Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачну українську старовинну закуску. Назва її ТАРАТУТА. Вона дуже смачна, готується дуже легко з простих продуктів. Я вам рекомендую обов'язково спробувати. Ви такого ще не куштували.
Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео.
Для цього відварюємо та чистимо невеличкі бурячки. Ну, навіть якщо бурячки будуть великі, неважливо, але дрібненькі виглядають краще. І нарізаємо їх кільцями. Я одразу відправляю їх до банки, в якій будемо змішувати. Ось що в мене вийшло. Тепер беремо квашені огірочки, обов'язково квашені, і подрібнюємо. Ось так, не дрібненько, щоб вони відчувались потім. І відправляємо до нашої банки. Тепер необхідно подрібнити червону цибулинку. В мене величенька, і тому я візьму половинку, грамів п'ятдесят-шістдесят. Ось так. І теж до баночки. Тепер закриваю кришкою і перемішую. Можна це зробити в мисці, якщо у вас не залишилось місця в баночці. Так, що у нас там вийшло? Ой, яка краса! Вставляємо трохи в сторону. Тепер змішуємо двісті грамів розсолу з огірків, прямо з баночки я лью. І стільки ж бурякового квасу. Поки почекає нас, додаємо до нашої баночки столову ложку натертого хріну, столову ложку домашньої пахучої олії, обов'язково пахучої. Заливаємо нашим так званим сиропчиком до самого верху. Закриваємо кришечкою. Зараз я щільно закрию. Перемішуємо і відправляємо до холодильника на добу. Ой, почав квас шкварчати, мабуть.
Ну ось, друзі, все готово, неймовірно смачно, дуже рекомендую, обов'язково спробуйте.